В Олександрії відбувся щорічний районний конкурс екологічних агітбригад. Школярі загальноосвітніх навчальних закладів Олександрійського району презентували свою роботу над збереженням навколишнього середовища. Цього року у конкурсі екологічних агітбригад позмагалося 16 команд з різних навчальних закладів Олександрійщини.
Конкурс проводиться в два етапи. Спочатку це презентація природоохоронної діяльності екологічної агітбригади, і друга номінація – це конкурсний виступ. Цього року тема конкурсу екологічних агітбригад – збереження земельних ресурсів та раціональне їх використання.
На конкурсі школярі показали та розказали, як вони охороняють довкілля, займаються озелененням пришкільної території, проводять прибирання парків та підгодовують тварин взимку. Головну увагу учні шкіл звернули на проблему збереження та розумного використання ґрунтів України. Окрім презентації власних напрацювань, школярі представили різноманітні сценки, музичні виступи, присвячені екологічній тематиці. Журі конкурсу оцінювало виступи агітбригад не лише за змістовність. Велику роль у визначенні переможця відіграла естетичність виступів школярів, якість музичного та відеосупроводу, художнього оформлення та режисури.
Найголовніше – відповідність темі конкурсу, звичайно. І те, як презентують команди свою еколого-просвітницьку діяльність на території громади, яку спільну співпрацю вони проводять, які екологічні соціальні проекти вони реалізують, які малозатратні по коштам, але доступні їм, школярам.
На конкурсі екологічних агітбригад окремо журі відзначило школярів Ясинуватської та Ульянівської школи за авторський сценарій. Перемога ж дісталася екологічній агітбригаді «Екобатальйон» Недогарського НВК. Вона зможе позмагатися за участь в обласному етапі конкурсу екологічних агітбригад, щоправда, поки що заочно.
Формат трішки обласного конкурсу екологічних агітбригад уже другий рік як змінено. Уже немає зональних змагань. Ми передаємо відеозапис переможця районного конкурсу на заочний відбір в обласний екологічний центр. Вони потім повідомляють нам, чи відібрали, чи запрошують на очний тур нашу команду.
Наразі ж усі школярі району беруть участь в екологічній акції і створюють ландшафтно-архітектурні композиції, святкове відкриття яких планується приурочити до Дня навколишнього довкілля 16 квітня.